Що б це сталося? Зачиняємось! Кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. <рес> ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От ну, молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, міскіті. Опа, братуха, я твоє житуха. Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. Чуєш, раз у вдома? А хто питає? Зайду, гляну. Акуратно, у мене ж буток. Хто це так? Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме вікно! Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. <плеслужб> Якого ти херачиш, у пихо коза! Якого ти втягнув мене в цю фігню? <плеслужб> Вітаю в нарні. <плеслужб> і скільки ж тут? Чотири ля чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї. <плеслужб> чого ти чого? Добре, Добре, а що буде зі мною? Тобі хана. Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу пристебнутись. Що бляха відбувається. Або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимось. <плес> Доведи, що ти з тих, хто здатен розгребти своє лейно. Козляра! Я все владнаю. <плес> Я так розумію, ти не єврей. Єш образиться. <плес> ти мені подобаєшся. <плес>